Вітаю! Сьогодні ми зв'яжемо сумочку на канві. Матеріали: моток Yarn Art Dolce, але краще іншу пряжу, голка пластикова, канва і фурнітура. Першою частиною буде донце і боковинки. Я робила донце від країв до середини. І центральний ряд я робила ялинкою. Всі стібки робляться по діагоналі. Друга і основна частина – це сам візерунок по всій канві. 4 основні квадратики. Один квадратик на канві займає 5 дірочок. Причому п'ятий ряд дірочок – це кінець попереднього квадратика. Схематично це виглядає так. Якщо у вас розпушується дуже сильно нитка, тоді ми робимо подвійний стібок, так, щоб це виглядало акуратно і охайно. Перший квадратик. З'єднувальний стібок. Другий квадратик. Рухайтесь від маленького стібка до великого. Так вам буде легше. Дуже важливо закріплювати нитку. Це робиться тільки на виворотній стороні. Ми протягуємо нитку крізь інші стібки і припалюємо запальничкою. Але у запальнички є вогнище, плам'я, яке має жовтий або білий колір зверху і синій знизу. Припалювати потрібно тільки синім, нижнім кольором. Третій квадратик. Четвертий квадратик, останній візерунок. Третя частина. Пришиваємо півкільця для майбутнього ремня. Робимо хвостик на 2-3 см, прикладаємо, придержуємо його, прикладаємо полукільце і пришиваємо до боковинки.
Півкільця ми пришиваємо до двох боковинок. Два полукільця на дві боковинки. Ховаємо хвостик. Кінчик припалюємо. Четверта частина – підклад. Маленький секретик. Боковинки до кінця не пришиваються. Пришивання таким способом підкладу робить його дуже акуратним, охайним. Робиться це нескладно. Ми протягуємо голку, захватуємо перемичку канви, протягуємо її знов, підхватуємо тканину і робимо стібки. Розправляємо по всій сумці, по всій канві той підклад. Поправляємо, приміряємо. Якщо ви помітили, я попередньо прикріпила цей підклад на маленькі булавочки. П'ята частина – зшивання боків. Зшиваємо волосиною, лескою. Це дуже зручно і надійно. Тут нам вже знадобиться звичайна голка. Зшиваємо по спіралі. Зшиваємо на однакову кількість дірочок по боковинках з обох сторін. Шоста частина – обробка країв. Обв'язуємо края ниткою таким же чином, як і волосиною. Залишаємо хвостик в 2 см, прикріпляємо, притримуємо його пальцями і голкою обв'язуємо таким чином, ніби він потрапив у петельку. І так робимо по 2 рази. Кінчик ховаємо і припалюємо запальничкою.
Так ми обробляємо всі края на канві, щоб нічого-нічого не було видно. Сьома частина пришивання фурнітури. Робимо заміри для кнопок. Приміряли нижню частину кнопки, приклали її і закрили клапан сумки. Поки він закритий, беремо булавки і в дірочки прокалуємо в ті місця, де буде прикріплена кнопка. Восьма і остання частина – ремень. Тримаємо хвостик. Я зробила 6 стовпчиків. Протягуємо гачок, підхватуємо нитку, витягуємо і робимо петлю повітряну. Знову протягуємо, витягуємо петлю повітряну і так далі. Ремень вив'язується з двох основних рядів. Перший ряд пров'язується зліва направо. Сама остання крайня петля пров'язується повітряною петлею. І тільки після цього ми пров'язуємо по дві петлі до самої першої. Починається другий ряд. Першу петлю ми два рази не пров'язуємо, а зразу починаємо вив'язувати з другої петлі. Просовуємо гачок всередину другої петлі і протягаємо через неї нашу нитку. І так ми якби нанизуємо на наш гачок всі петлі, вив'язані, витягнуті з петель. Перший ряд зліва направо ми пров'язуємо по дві петлі, і справа наліво ми пров'язуємо, якби витягаємо нитку з-під кожної петлі. Так чередуємо перший і другий ряд до кінця в'язання ременя. Кріпимо карабін до ременя. Протягаємо гачок всередину карабіну та між стовпчиками. Підхватуємо нитку, витягуємо, потім робимо Повітряну петлю, ніби пров'язуючи. Тобто ми пров'язуємо повітряною петлею дві петлі готові. І так ми рухаємося до останньої петлі, кінчик нитки витягаємо через неї, припалюємо запальничкою і все готово. Ховаємо хвостик. Обробляємо запальничкою. Приміряли. Прикріплюємо ремень до сумки. Сумка готова. Дякую за увагу!